Спалах ротавірусної інфекції або, як називають в народі, кишковий грип. П'ятьох школярів Львівського ліцею імені Петра Сагайдачного госпіталізували до обласної інфекційної лікарні із середнім станом важкості. Про це повідомила завідувачка відділу Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Ірина Куліш. Усі учні скаржилися на підвищення температури, блювоту, біль у животі та діарею. За даними лабораторних досліджень, у двох школярів лікарі підтвердили ротавірусне захворювання. Результати ще трьох обстежень наразі невідомі.
Збудник е, перебуває і на поверхні, тобто діти могли заразитися е, при контакті з е, поверхнями, а можливо це е, був харчовий продукт, який був заражений ротавірусом.
У закладі, де виявили захворювання ротавірусу, вже провели ретельну дезінфекцію. Окрім того, у Львівському ліцеї фахівці взяли проби води, харчових продуктів та змиви харчоблоку, аби виявити, що насправді стало причиною захворювання школярів. Лікарі наголошують, щоб уникнути спалаху масової інфекції, потрібно дотримуватися елементарних правил особистої гігієни та не контактувати із хворими. А батькам наполегливо рекомендують при найменших симптомах захворювання одразу звертатися до медичних закладів.